Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми спробуємо ось такий торт слоєнний. Робила його моя мама. Треба було би я вже готував краще, ніж мама робила. Ну, що маємо, то маємо. Ось таким кремом покрито, з таким шоколадом. Тут це ж з горішками ось такими, похоже на смородину, але це горішки. Та. Тому такі справи зараз називається слоєний торт. Попробуємо також з кавою. Попробуємо саме. Тому давайте хочеш до поїдання. Погнали! Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий. А ну, секундочку. Коротше, слоєний торт! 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 Давайте, коротше, їсти. Та, let's go. Коротше, я вас тако поставив, та. Не знаю. А, все, супер, бо я думаю, лампа, бо то вони щось з лампою там. Що лампа? Переключили сюди, та й лампа вже мусить тут стояти. А то воно так світить, як не світить, та. Погнали нарізати. Так, нарізали. О, добре. Три кусочка. Три кусочка, бо всі решта ми з'їли. Добре. Чим ми це будемо їсти? Ложкою? Мабуть, що ложкою. Ну, поїхали, зацінимо цей слоєний торт. Смачно. Коротше, смачно. 9 балів отримає від мене цей торт. Доволі смачно так. Давайте, може, з кавою, бо той торт самий холодний. Чи цей кусок з'їмо, то вже другий той з'їмо. Почнемо. Тут, коротше, таке печиво солодке. Та, то воно. Угу. Добре. З кавою ще смачніше.
Я навіть на смак і не помітив, що тут таке чорне, ну то кругле. Чи то смородина, чи то горіх, та то горіх, але. Таке. Все-таки горіх смородиною, напевно. Угу. Чи може навіть з ягодою якоюсь. Доволі смачно. Я вам цей торт рекомендую, тому можете, якщо знаєте рецепт, спробуйте. Це десь в інтернеті мама почитала. З кавою на 9 з плюсом. Все, останній кусок. Уже дні стають трохи більшими, це добре. Уже не так темно, як було раніше зранку.
Воно таке холодне, що треба напою. Ну, вже будемо без напою. Час зуби не раді. Що вже скільки там? 47. <laughs> Ну, розумієте, холодне, бо я не вийняв з холодильника раніше. Воно було весь час в холодильнику. І ти їш, зуби болять з цієї сторони, вже їм не цю сторону. Все, останній шматок. О. Я ще попередній не з'їв.
Так загалом то торт добрий, але то, що з холодильника постійно вийняв, то тільки щойно вийняв з холодильника перед зйомкою, і то дуже холодно. Холодно там. Холодне, так. Чекайте, не вам доїсти. Зараз доїм. Зачекайте. Все, доїв. Коротше, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Хто додивився до кінця, напишіть. А, не пишіть. <laughs> Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ну що ж, мені це сподобалось, 9 балів я поставив. Так, було смачно, класно. Всім пока-пока, да. Тільки зуби щось болять далі. То видно від того, що дуже холодне, та. Ну, я казав, та, пока.